Розігріваємо наше тіло. 4, 3, 2. Коло плечима назад. Додаємо видих, видих. 4, 3, 2. Коло прямими руками вперед. Видих, видих. 4, 3, 2. Руки в сторони. Згинаємо, розгинаємо в ліктьових. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Step touch. Додаємо жим руками наверх. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Open step в діагональ за рукою. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Робимо перекати тазом назад. Видих, видих. Додаємо дві пружинки. Видих, видих, перекат, видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Дві ножки прямі. Пружина центр. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Збираємо стопи п'ята, носок.
Через круглу спинку, релап наверх. Так, ми з вами добре розігрілися. Для сьогоднішнього тренування гантельки, водичка, килимок. Поїхали. Ставимо стопи на ширині плечей, робимо присідання, встаємо, руки через сторони, звести над головою. Сідаємо в присідання, видих, зводимо руки над головою. Поїхали, працюємо. Вдих, стегно паралельно підлозі. Вперед, коліна не завалюємо. Стаємо руки через сторони над головою. Видих, вниз вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Молодці. Так, зараз будемо крокувати лівою ногою назад, випад. Випад. Опускаємось, випад. Скрутитись правий в бік. Підйом коліна наверх. Працюємо зараз лівою ногою. Випад. Крутитись в правий бік. Підйом коліна наверх. Це ускладнений варіант. Для кого так буде важко? Ми ставимо ліву ногу назад і будемо просто опускатись в присідання випадів. Підкручен таз, зафіксован поперек. Опускаємось і виходимо наверх. Зробили вдих, видих наверх. Це легкий варіант по 8 на кожен бік. Поїхали, працюємо. Поїхали 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ух, останній разочок. Так, зміна. Так, зараз правою ногою крокуємо випад. Звірили кут в двох колінах 90. Скрутитись в лівий бік. Повернутись. Ух, підйом коліна. Живіт, м'язи живота підібрані. Поперек зафіксовано. Тримаємо баланс та рівновагу. Поїхали. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній. Так, зараз опускаємось вниз. Попрацюємо внизу. Так, будемо віджиматись з колін. Руки ставимо трошечки ширше ширини плечей. Будемо робити відтискання, опускаємось, опускаємо корпус вниз. Підкручен таз, зафіксован поперек. Опускаємось вниз. Видих наверх. Долонька протилежне плече. Опуститись, віджатись, піднятись. Долонька протилежне плече. 8-10 таких повторень. Поїхали, опускаємось вниз. Видих, долонька плече. 8, 9, 10. Поза дитину відпочити.
Так, переходимо до наступної вправи. Зараз у нас з вами легкий варіант виконання вправи. Колінне кистєве положення. Підкрутили таз, зафіксували поперек. По черзі витягуємо праву руку перед собою, ліву перед собою, відводимо праву ногу назад, ліву назад. Да, по черзі права, підконтрольна, ліва, права нога за рахунок задньої сіднички, поперек не гуляє. Так, і складний варіант виконання вправи. Ми піднімаємось в планку, підкрутили таз, зафіксували поперек. Також по черзі права рука перед собою, ліва перед собою, права нога, ліва нога. Обирайте ваш варіант виконання вправи. І поїхали, працюємо. Так, оце права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Це у нас одне повторення. І ми з вами зробимо 6-8 повторень. Так, поїхали, працюємо. Так, видих, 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 видих. М'язи живота підібрані, прес напружений. Видих, корпусом ми право-ліво не розгойдуємось. Видих. Це було 2. 3. 4. 5. 6. І останній. Ух. Відпочити. Поза дитина. Молодці.
Так. Оп. Зараз з вами опускаємось на килимок. Беремо гантельку. Фух, будемо робити сітап, підйом корпусу наверх. Гантелькою тягнутися нагору, піднятися, потягнутися, опуститись вниз. Це ускладнений варіант. Для тих, кому так буде важко, ми будемо робити класичні скручування, відривати плечі лопатки від підлоги і тягнутися гантелькою наверх, також напружуючи м'язи пресу. Опускатись вниз. Поперек притиснутий, живіт втягнутий, відірвати лопатки, плечі, потягнутись, зафіксуватись наверху, відчути, як напружуються наші м'язи пресу і опуститись вниз. Так, нам таких треба зробити 16 повторень. Фух. Приготувались. Поїхали, виконуємо кожен в своєму темпі свої 16. Угу. Поїхали. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останнє. Так, хто зробив, відпочиває. Опуститися, відпочити. Хто ще не зробив, доробляємо свої 16. Перекати на спині. Повертаємось наверх. Долоньки замок. Потягнулася спинка і назад. Округлились. І витягнулись наверх. Нахил голови вправо.
Зміна вліво. Робимо глибокий вдих, руки через сторони, маківкою наверх і видих. Дякуємо собі. Пам'ятай, головний результат не лише у дзеркалі, а у відчутті впевненості та любові до свого тіла.